У далекій-далекій країні, яку не знайти на жодній карті, існувало місто з дивною назвою Тишелін. У цьому місті ніхто ніколи не кричав, не сварився, навіть не розмовляв голосно. Всі мешканці спілкувалися пошепки, мов боялися щось розбудити. Навіть дзвін дзвіночків на дверях магазинів був заглушений шовковими стрічками, а колеса візків мастили спеціальним маслом, щоб вони не скрипіли. У центрі міста, у маленькому будиночку з круглим дахом, жила дівчинка на ім'я Аеля. Її батьки були музикантами, та у Тишеліні музика була заборонена. Колись давно хтось заграв на скрипці, і прокинулось воно, що саме, ніхто не знав. Але з того часу місто жило у повній тиші. Аеля росла з мрією почути, як звучить сміх. Вона читала про нього у старих книгах, які лишилися від бабусі. «Сміх – це сонце для душі», – казала бабуся, і ці слова здавались їй чарівним заклинанням. Проте сама Аеля ніколи не чула сміху, як і музики, як і навіть шуму дощу, його там не було. Одного дня вона знайшла у підвалі скриню. Усередині старенький ксилофон. Його дерев'яні бруски ще тримали тепло пальців того, хто на ньому колись грав. Аеля доторкнулась до нього, і у кімнаті народився звук. Маленький, крихкий, як крапля, але за ним другий, третій. І тоді вона почула відлуння. Воно не налякало, а навпаки, було наче голос давнього друга. Вночі Аеля не могла заснути. Їй здавалося, що відлуння шепоче їй історії про часи, коли Тишелін був сповнений пісень і танців, і про те, як одного разу люди злякалися власного щастя і закрили всі двері звуку. Аеля знала, що має дізнатися правду. Вона загорнула ксилофон у ковдру і рушила на околицю міста, до печери відлунь. Там, за легендою, колись заховали серце музики. Дорога була довгою і мовчазною. Навіть вітер обходив Тишелін боком. Але коли Аеля ступила на поріг печери, її зустрів звук.
її власного дихання, зворушеного і тремкого. Печера не мовчала, вона пам'ятала першу пісню, перший спів, перший плач і перший сміх. У самому центрі печери стояв камінь, на ньому лежала срібна струна. Коли Аеля торкнулась її, струна заспівала. Її звук розлетівся по всьому місту, пробуджуючи спогади. Люди в Тишеліні прокинулись у своїх будинках і заплакали від щастя, від страху, від того, що довго тримали у собі. І тоді вони теж заговорили. Першими словами стали не вибачення і не заперечення, а пісня. Вона народилась сама по собі, із серця, з пам'яті, з надії і з тиші. З того дня в Тишеліні знову лунала музика, не завжди гучна, але жива. Аеля ж залишилась у печері ще на трохи. Вона сиділа біля каменя і грала на своєму ксилофоні, бо тепер знала: звуки не треба боятись, його треба чути. І там, де сплять відлуння, народжуються нові історії.